Мої вітання, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися новою історією із життя, тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Олеся й Іван одружилися зовсім молодими, коли обом виповнилось по дев'ятнадцять років. На той час мама Олесі погодилася жити на дачі на літо, а діти нехай живуть на квартирі. На зиму вона приїде, та Іван до того часу планує знайти молодим окреме житло. Мама Олесі ставилась до зятя дуже добре. Коли вони приїжджали на дачу, вона готувала багато смакоти, так, що всі були задоволені. Мама раділа, що діти їдять все, що вона приготує, а молодята раділи, що їм не потрібно готувати. Ганна Василівна накладала великі сумки овочів, фруктів, щоб діти їли все свіже і корисне. Іван відчував турботу тещі та цінував її, та в душі не міг сказати, що мама Олесі йому подобається. Вона його якось дратувала, якесь несприйняття. Йому вдавалося приховувати своє роздратування, щоб часом не наговорити чогось лишнього, він просто намагався з нею якомога менше спілкуватися. Олеся цього не помічала, вважала, що в них все добре. І якщо мама на зиму повернеться у квартиру, то житимуть вони тихо та мирно. Не діставала чоловіка, щоб розшукував житло. Іван, коли їздили на дачу з дружиною, пройшовся будинком, поглянув, скільки дров є в наявності, підрахував, якщо додати, то вистачить на всю зиму. Так розповідав він Ганні Василівні. Вона кивала головою, але про наміри залишитися на зиму на дачі нічого не говорила. На дворі рання осінь. Коли останній раз були на дачі, все прибрали, овочі, фрукти, розподілили, де зберігати. Іван і Олеся приїхали додому. Ввечері, поки дружина ще не повернулася з роботи, Іван розмовляв зі своєю мамою. Він негарно відгукувався про тещу, розповідав, як вона його дратує. Оглянувся, а Ганна Василівна стоїть у дверях із валізою. По її вигляду Іван зрозумів, що почула вона багато з того, чого їй не потрібно було чути. Наразі Іван перед вибором – вибачитись чи з'їхати з їхньої квартири одному, адже Олеся також образилась на свого чоловіка за те, що він погано говорив про її маму.